Став за то. І все.
Телефонний зв'язок в Тернополі. Коли він став настільки масовим і активним, як зараз собі це можна уявити?
То вже десь було тоді, коли вже пішла електроніка. Як вже побудували не електричні установи, а вже електроніка буде, де вже пішла та вища апаратура. І тоді вже розвинувся телефонний зв'язок. Так там майже ніхто не мав телефона вдома.
Електрівня в Тернополі, якщо я не помиляюся, датується якраз там на вулиці Франка, ну так, з однієї сторони Кохановського, Хмельницького, з другої сторони Франка, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий восьмий рік.
Угу.
Чи пригадуєте ви в зв'язку з, ну, з тим, що була електрика в Тернополі, уже довоєнний телефонний зв'язок в установах? От, наприклад, батько працював в Подільському, був телефон.
Так, були телефони, так, були телефони.
М. Але номерів скільки могло бути? сто, наприклад? Тобто то була розкіш більш... Ні, не було сто. Ні. двадцять, десять, скільки?
Ну, де був телефон тільки в чергового внизу і все.
Ні, я розумію, я маю на увазі по місті. Скільки місто могло мати номерів?
А от я того не можу вам того сказати. Хоча робила зв'язку, а щось то так, так, моя недолуга в тому.
Напевно, не зауважив. Може, ви пригадуєте в батька на роботі той старий телефонний апарат, пам'ятаєте?
Ну, що як же так?
Опишіть його.
То, то, ну, то, то великий був, то велика була, ручка так само така велика, та й накручувався. Ну, то примітивне таке було. Ну. Ні, не було телефонів, не було.